Українська зима повна новорічних та післяноворічних свят та обрядів. Одна з них – щедрівка та обряд водіння кози. Саме це взялись інсценізувати волонтери штабу «Разом», таким чином збираючи кошти воїнам АТО.
Волонтерська організація «Разом» дружно йде щедрувати, збирати кошти нашій армії, нашим бійцям. На зібрані кошти будемо старатися закупити необхідне для бійців. Ну, надіємося на щедрих наших хазяїв, які будуть нам давати денежку для наших ребят. На щедрівку у нас тут є коза, <laughs> викладач сільхозуніверситету. Є дід у нас дуже гарний.
Це називається обряд водіння кози. Це такий древній народний звичай водіння кози. Коза місяць козиріга, кора, коза вмирає, потім народжується, починається новий рік, старий новий рік.
У нас есть медик, ну все как по традициям. Мы будем стараться порадовать наших людей, уманчан.
Ой, чи є, чи нема, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой нема, ой нема, та й поїхав до млина, щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина, ой муки степлювать, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати, меду пива купувати, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати, щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувати.
У ваших дверях чотири дошки, пустіть Меланку погрітись трошки, пустіть до хати пощедрувати, пусть <clears throat> на дворі мороз, важко стояти, не дайте дядьку довго стояти, мерзнуть двері, мерзнути двері сніг втоптати, бо короткі свитки й померзли литки.
Щедрий вечір, добрий вечір!
Ми прийшли, дядьку, щедрувати, щедрувати, добрувати. Хай у вас буде щедре літо, зароди Боже, і овес, і жито. За ці щедрівки просимо кварту горілки, а за цієї мови живіть всі в мирі і будьте здорові!
Щедрий вечір, добрий вечір!
Пустіть до печі!
Миланочка запутала.
Погріти плечі! Пустіть до груби, погріти зуби! Чи не знайдете чарчини для старого мужчини?
Ой, добрий вечір вашій хаті. А чи дозволите козі скакати? Дозволяємо. Іди, коза. Ой, скачи, козо, скачи, небого. Насіяв хазяїн пшениці много. Ого, коза. Ого, сіра. Ого, рогата. Ого, кудлата.
Ти розходися, розвеселися, козо небого. Поскач немного.
Щедрик, ведрик, дайте вареник, грудочку кашки, кільце ковбаски, дай осе свинину, закину за спину, а як тільки кишку, викину за вишку. Щедрик, ведрик, дайте вареник, з руками, з ногами, що бігав за нами, дайте оселедця, він мені до серця, без рук, без ніг, не на сміх. Ой, ви тіточки, як полянички, хай у вас народжуються і бички, і телички, а ще й ягнички, дітям на рукавички.
Ой, чудо, чудо, чудо! Послухайте, добрі люди! Що то воно далі буде? Для кузи... Для козині бубни б'ють, для сірої скрипки грають, нашу кізоньку зустрічають.
Ага. Ага. Я коза дереза, півбока лублена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть.
Наша козиця вже стара птиця, а як нап'ється, їй не сидиться.
Бебе! Бебе!
Хочу козу вбити, шкіру облупити, собакам піддати, на шматки порубати.
Бе! Бе! Ой! Бе!
Ой, людоньки! Коза упала!
Бе-бе!
Коза упала! Жива стала! Людоньки, подивіться! Ріжки похилилися! Ніжки витягла! Козо, козонько, ой, пробудися!
Б? Не бебе.
Господарям низько вклонися!
Не бебе. Несуть нам сюди.
Нам за щедрівки несуть відро горілки,
Б?
горішки у мисочку і сухариків трішечки.
Ага. Не бебе.
Козо, козонько, пробудися.
Б?
Люди, не жива.
Померла, ой, горенько.
Дихає, дихає.
Треба лікаря.
Лікаря! Лікаря! Лікаря!
Ветеринара!
А ну-ка, ну, а ну, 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 ну. А я знаходжу дудочку.
Б?
Ти ж не жива коза.
А. Ні, це не піде.
Побільше, як рухається, рухається, оживає.
Надуваю козі грудочку. А!
Надулася
Надулася жила і коза ожила. Та й пішла коза знову при... стрибаючи.
Хазяїв з Новим роком вітаючи! Ой, сивая щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Та я зозуленька,
Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному так і не бувало, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Щедрий вечір!
Добрий вечір!
Добрим
Людям
на здоров'я! Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щоб усі були здорові, і веселі, і щасливі, і веселі, і на дворі.
Святковою атмосферою учасники дійства ділились на підприємствах і у будинках щедрих господарів.
Добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі. Добрий вечір, щедрий вечір.
Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома, ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина.
Послухайте, добрі люди, що то воно далі буде? Для козунів бубни б'ють, для сірої скрипки грають, нашу кізоньку зустрічають.
Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, колю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі все.
Дихає, Ну важко дихає, важко дихає.
Дихає. Дихає. А я знаходжу дудочку.
Пов'яли ріжки, похилились ріжки, вистяг, витягнулись ніжки. Лікарю, рятуйте, що-небудь робіть.
Може, і клізму треба.
Оце зараз шукає. Сама маленька клізмочка.
Надуваю грудочку.
Ой, мовки петлювать, меду пива купувати, щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в одному так і не бувало.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Добрий вечір! Щедрий вечір! Щедрий вечір, добрий вечір і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові. І багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі. Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ми
Передасте привіт волонтерського штабу «Разом».
торбу, торбу, да.
Хотіла причепитися.
Да. Дякуємо. Мир дому вашому, гарного вам року.
Волонтерська організація «Разом» існує не перший рік. Штаб передав не одну сотню потрібних воїнам речей та допоміг не одному солдатові. Також «Разом» співпрацює з іноземними діаспорами українців зі всього світу.
Поблагодарить э, нашу диаспору, благодаря которой мы существуем вообще, наша организация. Основная помощь идет с Испании, Бельгии, Америка подключилась. Украинцы Таррагоны э, и Аликанте. Таррагона уже работает с нами год, Аликанте вот буквально недавно подключились. По медицине только за год было куплено медикаментов более чем на две тысячи евро. Благодаря нашей диаспоре мы закупили в течение года это два тепловизора, прицел на С В Д, это все дорогостоящее. Потом хочу сказать, поблагодарить украинцев Таррагоны, Аликанте и Гисоны, которые проплатили имплант нашему бойцу Владыке Виталию. Были перечислены две с половиной тысячи долларов на имплант, на операцию. Это существенный вклад. Хочется сказать, что год уже прошел, мы уже больше года работаем волонтерами в нашей организации. Работа проделана очень большая. За год, если посчитать, у нас только отправлено больше тысячи адресных посылок новой почтой. Мы работаем не только с бойцами на фронте, мы работаем с госпиталями. Отправляем конкретно в госпиталь. Если сначала мы работали с Мечникова, там в Киеве в госпитале, сейчас стараемся прифронтовые госпиталя. Это Селидово, Сватово, Курахово, <clears throat> потому что там более, ну, меньше поступает помощь в эти госпитали. Что хочется сказать, большое, большое спасибо нашим уманчанам, жителям района нашего за помощь, за неравнодушие в этой ситуации. Война продолжается, и давайте будем стараться не бросать наших ребят. Мы будем вместе с ними, и слава Украине!